Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Триповерховий корпус занедбаної Мирославської лікарні благодійний фонд планує взяти в оренду за одну гривню на рік, аби ось тут відкрити реабілітаційний центр. Натомість селянам обіцяють капітально відремонтувати ще старішу амбулаторію. Селяни таким обіцянкам не ймуть віри. Зараз лікарня у занедбаному стані, більшість приміщень пустує. Медики з ностальгією згадують, яким заклад був раніше.
Панель управління, чи як вона називається, коротше, коли хворий викликав, кому треба було, то тут засвічувалась лампочка, і бачила, яка палата, і медсестра підходила, от, наприклад, там четверта, п'ята, дванадцята, біля кожного ліжка була е, кнопочка.
Зараз тут ані ліжок, ані кнопочок. Корпус навіть не опалюється і немає води.
Ми приходимо пів дев'ятого, в мене мінус два, мінус п'ять градусів. Лабораторія працювати теж не може. Я працювати не можу, тому що дуже холодно.
І все, порозмерзалася система, і немає води в лікувальному закладі.
Медзаклад планували перебазувати у стару амбулаторію, яку торік обіцяли відремонтувати благодійники, орендарі основного корпусу. Але ті обіцянки не виконали, і фонд знову прагне володіти приміщенням.
І як я шукала рік, я інвесторів шукала, я їх знайшла. чотири мільйони доларів. Повністю реконструкція.
Раніше цю будівлю хотіли орендувати за півмільйона на рік виробники. Та їм відмовили депутати, бо були за те, щоб у приміщенні лікарні благодійний фонд відкрив реабілітаційний центр для атовців. Сільський голова розчарований, бо орендна плата суттєво поповнила б бюджет села.
На даний момент сільська рада в бюджеті не має грошей чи фінансів. Кошторис її дуже бідненький. І я не можу зробити ні вулиць, ні вуличного освітлення, ні поремонтувати будинок культури.
Сільський голова і депутати навіть поскандалили.
Я не боюсь сказати, але, мабуть, їм проплатили.
Депутати проголосують, ми їх до стінки, ми їх розпнемо. Ну це ж теж ж неправильно, правильно?
Ну всім ясно, люди добрі, всім ясно, і депутати, ви ж теж трохи думайте, що воно дається вже безсрочно. Як благодійний фонд кладе гроші, ніхто вже того договора не розірве.
У договорі оренди обговорювали кожне слово. За документ ручився голова Бердичівської райради.
Юристи благодійного фонду, юридичний відділ апарату районної ради відпрацювали, у нас практично немає ніяких шероховатостей. Абсолютно ніяких проблем.
Ми будемо максимально старатися, щоб це зробити, щоб до нового року лікарня була готова.
Якщо є проект, є експертиза, дозвіл на початок робіт. Це я беру на себе. Вашої криші стосовно виконання будівельних робіт.
Село, люди, депутати мають розуміти одне, що їм гарантії, ці всі гаранти – це добре. Але ніхто не може бути гарантом кращим, ніж ми самі собі є гарантом. Розказують, три мільйона ми вам даємо.
Але це дають, але ще не виняли. І ще нема гарантій на етапі виконання, де ті три мільйона подінуться, хто буде за них відповідати.
Інвестор є. Чекає договір.
Хто інвестор? Можна?
Сарапський Сарап інвестор. Називати я його зараз вам не буду.
Мені пофіг, вибачайте, оцей центр їхній і все. Мені головне, щоб зробили мені амбулаторію, щоб я могла приймати людей. Ви представляєте, до мене ціле літо приїжджають, кожного літа приїжджають і розказують, як вони мені зроблять тепло. А оце оці їздять уже, я не знаю, давно, давненько <laughs> вже, з дві тисячі четвертого року.
Все ж благодійному фонду передали в оренду корпус лікарні. Ті, у свою чергу, пообіцяли капітально відремонтувати стару амбулаторію. Журналісти «Народного контролю» перевірять, чи виконують орендарі обіцянку. Катерина Білошицька, Ілля Кот, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.